Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, дітки. Я дуже рада з вами і з усіма познайомитися. Мене звуть Лариса Анатоліївна. Я буду вашим вихователем, доки буде у нас здійснюватися дистанційне навчання. На жаль, я не маю змоги познайомитися з вами напряму, але нічого страшного, я думаю, що ми ще з вами познайомимося. І так починаємо наше перше заняття – знайомство. Малята, пам'ятаєте? Погляньте, будь ласка, дивіться, хто прийшов до нас у гості. Це зайченя. Його звуть Грайлик. Він разом з вами сьогодні буде гратися і пізнавати щось цікавеньке і новеньке. Послухайте, який віршик приготував до вас Грайлик. Чи це ти, так, чи такий красивий дім? Грають промені на нім. Сяє напис «Дітсадок», де багато квіточок. Чий такий співучий дім? Цілий день пісні у нім, кличе музика в танок. Це наш улюблений дитсадок. Чий такий веселий дім? Не змовкає сміх у нім. І малечі, мов квіток, це наш гарний дитсадок. Правильно, про що розповідає нам цей віршик, який приготував Грайлик? Я думаю, що ви здогадалися. Це віршик про дитячий садок. І ще Грайлик хоче погратися з вами і загадати вам загадку. Диво дім, диво дім. Скільки іграшок у нім? Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім. Цей дім зоветься просто наш улюблений, правильно, дитсадочок. Давайте е, відкриваємо наш дитсадочок двері, і ми заходимо в наш улюблений дитячий садок. Давайте з вами пригадаємо, скільки ж людей працює у дитячому садочку і люди яких професій працюють у дитячому садочку. Грайлик, допомагай! Ти же живеш у цьому дитячому садочку в нашій групі. А ну-ка, скажи, діткам допомагай, хто ж, хто у нас працює у дитячому садочку? А ну-ка, дітки, правильно, у дитячому садочку працюють вихователі. У дитячому садочку працюють няні, чи ми ще кажемо помічник вихователя. У садочку працюють кухарі, у садочку працюють двірники, сторожа. Найголовніше у садочку – це директорка і методист. І всі ці люди дбають про те, щоб наш садочок був гарний і затишний, і щоб вам було цікаво в ньому. Зараз ми з Грайликом починаємо мандрувати по дитячому садочку. Відкриваються двері, і ми заходимо, правильно, куди ми заходимо? У коридор. У роздягальню на українській мові. Так, ми заходимо у роздягальню. І що ж ми там бачимо, дітки?
Правильно, ми там бачимо шафки. У шафки ми складаємо свій одяг верхній. На полицю взуття. Роздягаємося і заходимо у групову кімнату. Скільки ж там багато іграшок у груповій кімнаті. Ви любите гратися іграшками? Любите, я знаю. А ще ми дуже любимо гратися іграшками з ким? З ким, Грайлик, ти любиш гратися? Ти з друзями? І наші дітки теж люблять гратися з друзями своїми. Це так весело і так гарно гратися із своїми друзями. Ще у нас у груповій кімнаті є не тільки іграшки, є куточки. Їх багато. І ігровий куточок, і куточок природи, в якому ростуть що, дітки? Правильно, квіти ростуть. А ще у деяких садочках і у групах дітки тримають в акваріумі рибок і годують їх за допомогою вихователя. Ще ми поливаємо квіти правильно у куточку природи і доглядаємо теж за квітами. Витираємо пил з листочків, підпушуємо землю, так? Що ми ще робимо? Так, правильно. А, ми за квітами доглядаємо. І всі ці ті квіти у куточку природи наші найулюблені, вони гарні і красиві. Ще у нас є український куточок, де ми вивчаємо нашу рідну мову, звичаї нашого українського народу. І граємось з народними іграшками. А коли ми підемо далі, ми бачимо, що у нас ще є кімната, в якій ми займаємося. Ми сідаємо за парти, як ми вже дорослі діти, і вчимо букви, цифри, вчимо віршики. Е, ще у нас є спальня, в якої дітки сплять солодко на своїх ліжечках. Мандруємо далі. А зараз Грайлик хоче з вами трішечки погратися. Він для вас приготував іграшки. Дивіться, давайте називаємо це яка іграшка? Лялька, правильно. Це літак, так. Це, ану підказуйте, корабель. І це, правильно, м'ячик. Він хоче вам загадати загадки, а ви повинні відповісти, що це нам Грайлик загадав. Уважно слухайте, бери, Грайлик, свої загадки. Так, давайте разом з Грайликом читаємо. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна.
Хто це, дітки? Ану, дивіться. Чи м'ячик, чи корабель, чи літак. Ану, дівчата, хто це? Я думаю, що ви здогадалися, що це лялька. Правильно. Давай, грайлик, інший віршик, е, загадку загадуємо. Світло горить, мотор гуде, на колесах шини, по дорозі хвацько мчить нас собі хто? Машина! Правильно! Машини тут немає. Я в берлозі взимку сплю, мети з вуликів збираю. Бант на шию пов'язаний і до іграшок, і до іграшки поклали. Вайлуватий і м'який, відгадайте, хто я такий? Це плюшевий ведмежатко. Так. На крилатий, він крилатий, наче птах, і мріє в небо взвитися. Є шанс і фюзеляж, є шасі і фюзеляж. Ведмедик з лялькою, екіпаж. Що це, дітки? Ану, шукайте. Правильно, це літак. Молодці. Далі, грайлик, читаємо віршик. Так, круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому дітки дуже раді, бо з ним кожен грає. Хто це, дітки? Правильно, це м'ячик. Молодці, дітки. Правильно відгадали загадку, постаралися. А зараз ми одягаємось і йдемо на прогулянку. Виходимо у двір. А у дворі в нас гарний майданчик. Що у нас на майданчику є? У вашому дитячому садочку що є? Правильно, є і гірки, да? І качелі-каруселі, де дітки можуть гратися, і ми виносимо іграшки. І пісочниця є, де можна збудувати з друзями пісочний замок чи пісочний дім, чи зробити якийсь візерунок за допомогою жолудів чи каштанів. А осінь розмалювала наш дитячий садок різними фарбами, і жовтими, і червоними, і жовто-гарячими. Давайте ми з вами позбираємо листочки, дивіться. Грайлик, дивись, коли ми йшли до дитячого садочку, я позбирала ось такі листочки. Вони різнокольорові, і кленові, о, і горіхові листочки це є. Бо зараз всі майданчики украшені ось такими гарними листочками. Я пропоную вам, дітки, зробити ось що. Позбирати такі ж гарні листочки і зробити ось таку, ми з, Грай... з Грайликом зробили, бачите, ось такі листочки. Ми їх е, зробили відбитки листочків. Тобто я взяла листочок, намастила його е, фарбами, різнокольоровими, можна жовтим, можна жовто-гарячим, е, можна зеленим, бо деякі листочки все зелені. І відбила. У мене вийшло ось такий листочок. І ось такі два гарні листочка. Грайлик, тобі подобається? Подобається. І діткам, я думаю, сподобалося.
А тепер де, давайте, дітки, все ж таки кажемо, для чого ж ми приходимо до дитячого садочку? Що цікавого в дитячому садочку є? Що можна робити в дитячому садочку? Так, правильно, в дитячому садочку можна гратися, можна малювати, можна ліпити, можна е, скакати і танцювати, можна займатися фізкультурою, математикою і багато-багато чого цікавого. Але найголовніше, що, дітки, що в дитячому садочку ми маємо багато-багато друзів. І ми вчимося товаришувати, ми вчимося поважати один одного, ми вчимося любити один одного, ми стаємо в дитячому садочку дорослими. І коли ми йдемо до школи, ми з собою беремо все те добре, все те гарне, що нам дав наш дитячий садок. До побачення! Була рада з вами усіми познайомитися. До нової зустрічі з Грайликом!